Друзі, всім привіт! На зв'язку з вами VaSh CaRs, це чесний пригін автомобілів із Швейцарії та країн Європи. У нас у наявності нове поступлення по автомобілях, але про це трішки згодом. Друзі, нещодавно, зовсім декілька днів назад, ми доставляли Honda CR-V у місто Нововолинськ нашому замовнику. Ви всі запитували, чому ми не бачили цю Honda CR-V у вашому каналі. Вона була, але так як зазвичай люди не підписані, а просто слідкують за каналом, вони не можуть побачити всі відео, які закидаються на цей канал. Тому, друзі, щоб не пропустити автомобіль вашої мрії, підписуйтесь на канал, тут в правому кутку зараз ви бачите логотип, нажимайте на нього і беріть підписатися. Ставте обов'язково дзвіночок, щоб включити сповіщення про нові відео від нашого каналу. Також, друзі, у нас є Viber та Telegram канали, в яких ми закидаємо автомобілі, які будуть доставлятися на Україну і вже можна їх забронювати, автомобілі, які вже доставляються, та автомобілі, які вже доставлені і доступні для продажі на Україні. Тому, щоб не пропустити наші нові автомобілі, які ми приганяємо, підписуйтесь також на канали Viber і Telegram, вони є в описі під цим відео. А тепер, друзі, детальніше про цей автомобіль. Швейцарський автомобіль Nissan QASHQAI G10 з 1.6 бензиновим двигуном та механічною шестиступеневою коробкою передач. Тут іде лінзована оптика в такому класному вигляді. Зверніть увагу, фари не посічені, без сколів, без тріщин, хромовані накладки постійно в оригіналі, все також, як ви бачите, немає ніяких пошкоджень, решітка ціленька, ніде не облізта. І права, і ліва фара в ідеальному стані. Ніяких сколів, ніяких тріщин. Так, зверніть увагу на бік автомобіля, як гарно він виглядає, жодної вм'ятини на автомобілі немає. Всі кантики, всі повністю весь метал, вся бляха в оригіналі. Як капот, так і бокові крила, двері, все в оригіналі гарно виглядає, як ви бачите. Так, переходимо, друзі, далі. Зверніть увагу, як я вже вам казав, наголошую, що в нас автомобілі йдуть, перевіряємо самостійно, вікна рідні, повністю завжди все перевіряємо, повна діагностика автомобілів надаємо нашим клієнтам. І завжди відкритий VIN-код для перевірок. Як ви знаєте, ми перевіряємо автомобілі в декілька етапів, що стосується пробігу та діагностики авто. Це є перше по VIN-коду, є сервісна книжка і також є повна комп'ютерна діагностика наших автомобілів. Тому, друзі, переходимо далі. Зверніть увагу наперед. Він ніде не посічений, ніде не пошкоджений, ніяких царапин, м'ятин. Всі зазори рівненькі, дуже хороший збережений стан швейцарського авто. Диски рівненькі, як ви бачите, не потерті абсолютно ніде. Резина хороша зимова іде, Nokian. Тормозні бліни без вироботки, практично нові. Та тормозні колодки, напевно, були замінені, бо теж в дуже хорошому стані. В принципі, друзі, весь автомобіль в оригіналі, так як він є. Зверніть увагу на бокові дзеркала, накладки, вони часто бувають камінчиками посічені, тут же вони в ідеалі. Так, переходимо далі. Як я вже казав, автомобіль повністю в оригінальній фарбі, ніде немає царапин ніяких, вмятин, скло також в оригіналі. Зараз заведемо вам автомобіль, покажемо, як він легко і гарно заводиться, як рівно працює мотор.
Так, зверніть увагу, 181 тисяча пробігу. Включаємо запалення заново. Пише, що масло в нормі, окей. Друзі, думаю, тут не потрібно коментувати, ви все самі відчули. Автомобіль заводиться дуже гарно і дуже легко, моторчик працює рівненько. Пізніше покажемо вам ще підкапотний простір. Зараз пройдемось по салону. Двохзонний клімат-контроль, вибір режиму, куди дути, тобто регулювання повністю, кондиціонер працює, все справне. Тут така магнітола на диск, на FM, радіо. Салон збережений, не потертий, немає сильних пошкоджень ніяких таких, є де царапини на дверних картах, але що характерно для автомобіля 2011 року випуску. Важливо, що сидіння водія не затерте, не зношене, воно не перешивалось, таке, як є в оригіналі, як ви його бачите зараз на цьому відео. Зверніть увагу на руль. Підтверджую, що 180 тисяч оригінального пробігу. Він не фарбований, не перешитий, видно, що заводська обшивка йде, видно, що він заводський стан. Дуже хороший і не потертий взагалі. Так, як ви бачите, є бірка Made in Switzerland, тобто вироблено в Швейцарії. Це про заміну мастил. Тут сповіщається, що остання заміна мастил була на 164 тисячі кілометрів. Так, друзі, переходимо далі. Дверна карта водія в хорошому стані, потертостей ніяких немає. 4 склопідйомники у нас іде, як ви бачите, і блокування опускання вікон. Пороги не зношені, ніяких потертостей теж на порогах немає. Зверніть увагу, заводські бірки висять повністю. На всіх дверях також з того боку, що буде бірка з VIN-кодом автомобіля, покажемо вам згодом. Переходимо до задньої частини автомобіля. Дверна карта в хорошому стані, є одна незначна царапина, як я вже казав, що характерно для автомобіля 2011 року випуску. Так, трішки вже погане освітлення, друзі. Ми постараємось цей автомобіль перезняти за гарної погоди, але ми показуємо такий, як він приїхав за кордону, провели тільки хімчистку та поліровку автомобіля і стараємось якнайшвидше закинути для вас його у продажу, щоб бачили, що з автомобілем ніяких робіт не проводилось. Ось такий вигляд автомобіль має з задньої частини. Повністю все в оригіналі. Сідушки ніде не потерті, не затерті, все так, як є. Стопи в хорошому стані, по номерах вони сходяться, тобто вони йдуть оригінальні від цього автомобіля. Переходимо до задньої частини. Хочу сказати, друзі, що це буває рідко, але ми стараємось вибрати автомобілі найкращі з найкращих, тому вибираємо ми їх самостійно, купляючи їх у Швейцарії та країнах Європи. І хочу звернути увагу на те, що багажник, це буває, друзі, як я вже казав, рідко, він абсолютно не зношений. Тобто він не має ніяких потертостей. Ось так ложаться легко сідушки.
Так, сидіння поклали, і ось такий великий вмісткий багажник робиться у нас в цьому Nissan Qashqai. Але, що немало важливо, як я вже сказав, сидіння, особливо багажник, задній простір, бо там найчастіше щось перевозиться, в принципі, за кордоном так автомобілі не шанують, як в нас. Але ми стараємось вибирати тільки якісні і хороші автомобілі. Тому багажник взагалі не зношений, він не має ніяких потертостей, ніяких плям, що низ багажника ворсова частина, що задня пластикова частина. Все в оригіналі. Так, зверніть увагу далі. Стопи, як ви бачите, закривається гарно, легко. Показав ще раз на відео вам. Стопи задні діодні йдуть в хорошому стані, без тріщин, без сколів. Переходимо далі. Задня дверна карта. Так, як ви бачите, в хорошому стані. Переходимо до сидінь. В принципі, я вже з цієї сторони вам показував. Покажу ще з цієї. В хорошому стані, ніяких потертостей чи проблем немає. Не будемо довго затримуватися, оскільки погода темніє. Стараємося як швидше показати вам. Так, зверніть увагу, бірка з VIN-кодом автомобіля. Тут є про масу вказано, також є про фарбу, який тут іде фарба автомобіля, і є чистий VIN-код. Пороги, знову ж таки, передні не затерті абсолютно. Сидіння пасажирське також не затерте. І на панелі, як ви можете бачити, ні на дверних картах ніяких царапин немає. Так як ви вже знаєте, друзі, ми давно займаємось пригоном автомобілів із Швейцарії, тому стараємось вибрати лише хороші і якісні автомобілі. Автомобілі ми вибираємо самостійно, купуючи їх у Швейцарії та країнах Європи. Оглядаючи попередньо, проводимо тест-драйв, а тоді купляємо, доставляємо в Україну, розмитнюємо, сертифікуємо і тоді вже даємо у продаж для вас. Оптику я вам показав, як вона світить гарно. Фари абсолютно без сколів, без тріщин, без подряпин. Зараз покажу вам підкапотний простір, що не кручені болтики. Знову ж таки, зверніть увагу, як гарно і рівно працює мотор. Двигун тут в ідеалі на 180 тисяч оригінального і рідного пробігу. Друзі, дивіться підкапотний простір. Зверніть увагу, що ніде болтики не кручені. Фари по номерах, зараз фокусую камеру, сходяться. Все в оригіналі, жодного підкапування масла немає. Двигун такий, який він є, в хорошому стані, на 180 тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Друзі, що немало важливо, зараз пробіг це важливо в автомобілях. Так, зверніть увагу на праву фару, на ліву, точніше, водійську. Тепер показую вам праву пасажирську фару. Зверніть увагу, збережіть собі, по блоках вони сходяться, автомобіль не має ніяких пошкоджень, ні косметичних, ніяких, ні абсолютно ніяких. Так, постараюсь вам показати, якщо видно буде, жодних підкапувань масла немає. Автомобіль обслуговувався у Швейцарії постійно, ретельно, є вся сервісна історія автомобіля, тому з автомобілями жодних питань немає. Чому ми любимо швейцарську країну? Тому що там іде дуже хороше обслуговування автомобілів, там гарно відносяться до автомобілів, гарно обслуговують.
І звідти є дійсно хороші і якісні автомобілі, які будуть для вас в подальшому служити на Україні ще не один рік. Я думаю, хто слідкує за нами вже не перший день, ви знаєте, які автомобілі ми приганяємо, ви знаєте, як ми обираємо автомобілі, як ми перевіряємо автомобілі. Тому, кого цікавлять, друзі, дані автомобілі із ШВЕЙЦАРІЇ або країн Європи, звертайтесь до нас по телефону. А зараз проведемо тест-драйв в русі авто. І так, друзі, настав час проводити тест-драйв Nissan Qashqai. Заводимо знову ж таки. Думаю, ви вже чули, як він легко заводиться. Все працює, коробка відпрацьовує на відмінно, зараз покажемо. Ручник працює, він справний, натягується, опускається, все добре. Автомобіль не котиться, на ручнику стоїть добре. Продовжуємо наш рух, дивимось далі. Так, як ви бачите, автомобіля йде мультикермо, все працює, включили першу передачу, автомобіля зчеплення в ідеальному стані. Так, переходимо далі, включаємо поворот, все працює, виїжджаємо на дорогу. В принципі, в автомобіля нюансів немає, друзі. Повертає без звуків, рульова рейка в ідеальному стані, її абсолютно не відчувається. Так, переходимо далі. Коробка передач працює гарно, переключається легко. Автомобіль набирає швидкість дуже швидко, при тому, що я практично не нажимаю на педаль газу. Так, їдемо впевнено. В принципі, друзі, ви бачите, яка поверхня у нас іде дорожнього покриття зараз. Ям немає, але є такий латаний асфальт. Незважаючи на те, автомобіль показує себе дуже впевнено, дуже гарно. Він практично не відчуває тих таких латок. Їде дуже гарно, нічого не стукає. Ходова тут обслуговувалась останній раз в ШВЕЙЦАРІЇ, тому по ходовій питань нема. Мастила також замінені були в ШВЕЙЦАРІЇ. Нюансів з автомобілем немає. Передачі переключаються від першої до шостої всі відмінно. Як ви бачите, пускаємо руля, автомобіль їде прямо, незважаючи на те, що дорога є нерівна. Набирає автомобіль гарно, все швидкість, в принципі, нюансів немає. Велика оглядовість, мультикермо, як я вже казав. Тут можна також, друзі, вибирати, подивитися, який розхід пального, який запас ходу до заправки залишився, дуже зручно і дуже комфортно. Тормозна система в ідеальному стані, тут нові тормозні бліни, нові тормозні колодки, тому автомобіль обслужений, він чекає свого власника. А кого, друзі, цікавлять такі автомобілі із ШВЕЙЦАРІЇ або країн Європи, підписуйтесь, як я вже казав, на наш канал в Ютубі, на наші канали Viber і Telegram, які будуть в описі під цим відео. А вас очікуємо на тест-драйв за цим автомобілем.